Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, і я б хотів сьогодні з вами поговорити про такий інструмент і техніку організації кодової бази, як монорепозиторій. Що це взагалі таке? Якщо ми подивимось на визначення з сайту Monorepo Tools, то тут сказано, що монорепозиторій — це такий спільний репозиторій, який в собі містить декілька різних проєктів, в які якось між собою пов'язані. Якщо не дуже зрозуміло, давайте спробуємо більш детально подивитись на цей приклад. Ось ми бачимо, що у нас є якась організація 1. Уявімо, це якась наша рутова папка, в яку ми складаємо наші проекти. Наприклад, у нас є додаток 1, додаток 2 і декілька бібліотек. Ми бачимо, що додаток 1, він має залежність від бібліотеки 1 та бібліотеки 2, які в свою чергу лежать просто як сусідні папки в цьому проєкті. Так само бачимо, що додаток 2 має залежність від бібліотеки 3. Поки взагалі не дуже зрозуміло, навіщо так організовувати код, особливо якщо ми подивимось до того підходу, до якого ми з вами всі звикли, а саме який називається polyrepo. Що це означає? Це коли кожний наш додаток, він лежить в окремому репозиторію, і кожна наша бібліотека так само лежить в окремому репозиторію, або відкрита бібліотека, і ми її підключаємо до нашого додатку за допомогою package менеджеру, наприклад, як NPM, коли інсталюємо її, або це як якийсь наш private registry в продуктових компаніях, і ми якісь утиліти, які ми хочемо шарити поміж всіх наших додатків, ми кладемо в окремі репозиторії і так само потім підключаємо їх як dependency. Окей, якщо є полірепозиторій, то навіщо ж тоді нам монорепозиторій і такий не дуже зрозумілий на перший погляд спосіб менеджингу наших додатків та пакетів? Уявіть, що на роботі, де ви працюєте, ваша команда або ви власноруч менеджите якийсь фронтенд додаток. Це зазвичай Git репозиторій, який складається з якихось конфігів, до яких ми всі звикли, там tsconfig, де ми налаштовуємо TypeScript правила, конфіг там Webpack або Vite, за допомогою якого ми білдимо наш проєкт, всілякі конфігурації для того, щоб покращити наш developer experience, такі як ESLint та Prettier. Ну і організовуємо ми нашу кодову базу зазвичай в якійсь директорії типу SRC, куди ми складаємо там наші сторінки, роути, компоненти, файли, які пов'язані з API-реквестами і всілякими утилітами. І тепер уявіть, що керівництво сказало, що ми хочемо створити ще один додаток для наших клієнтів, але він буде незалежним. Це, наприклад, адмінпанель для основного вашого додатку App1. І наша задача в цьому новому проєкті — максимально перевикористати ті компоненти і утиліти, які в нас вже є. Тобто ми хочемо перевикористовувати якісь UI-компоненти, ми хочемо перевикористати логіку звернення до API, ну і, можливо, якісь утиліти, які ви зазвичай використовуєте в своєму проєкті. І тепер уявімо ситуацію, що якщо таких додатків становиться більше, наприклад, у нас вже є App1, потім у нас є до цього App1 наша admin app, да?
Назвемо її admin app. І в нас вже плюс-мінус схожа є конфігурація, тобто такий самий проєкт, він буде дуже схожим, просто інша бізнес-логіка. Але дивіться, для того, щоб нормально перевикористати ті компоненти і утиліти, які ми хочемо, ми можемо піти двома шляхами. Перший, він взагалі невалідний, взагалі не дуже зручний. Це ми в тупу копіпастимо той код, який є в нашому додатку першому, в другий додаток, і так і живемо. Інший підхід, який ми можемо зробити, це просто взяти ті утиліти та код, який ми будемо перевикористовувати, винести їх в окремі репозиторії і запаблішити їх як окремі NPM-пакети. І потім просто замість того, щоб копіпастити цей код, у нас тепер ці утиліти будуть жити незалежно в наших репозиторіях, і ми будемо напряму через там NPM підключати в кожний наш додаток ці пакети в App 1, в Admin App, App 3 і так далі. Яка є тут проблема? Чим більше у вас буде зростати кодова база, то, скоріш за все, у вас ці утиліти та пакети, які ви будете шарити і перевикористовувати, їх буде становитись більше. І під кожний з них треба буде заводити окремий репозиторій, налаштовувати publishing і так далі. Все одно буде якийсь код копіпаститись. Ще складність з таким підходом — це якщо якийсь пакет буде зав'язаний на інший. Наприклад, уявімо ситуацію, що ми в UIKit використовуємо якісь утиліти з пакету utils. Так? І як коли ми будемо додавати новий код в пакет utils, то для того, щоб нам тримати up-to-date всі наші пакети, то тепер при кожній публікації нової версії пакету utils нам треба буде обновляти наш пакет UIKit і нову версію UIKit підключати до всіх наших додатків, які її використовують, щоб тримати нашу кодову базу up-to-date. І саме в таких кейсах, коли у вас є декілька додатків, які якось між собою можуть взаємодіяти і перевикористовувати якусь частину коду, то в такому випадку нам дуже сильно може допомогти облегшити менеджинг цих залежностей і організації нашої кодової бази такий підхід, як монорепозиторій. І давайте тепер трохи перейдемо до практики і спробуємо відтворити цю ситуацію, коли в нас є декілька різних додатків, які використовують один той самий компонент. Давайте перейдемо до документації NX і подивимося, як ми можемо створити монорепозиторій за допомогою NX інструменту. Переходимо в нашу папку, переходимо в наш термінал та створимо за допомогою NX директорію нашого монорепозиторію, в якій ми будемо створювати вже наші проекти. Погоджуюсь. Назову її Monorepo Example. Тепер мені відразу запропонується, який стек я хочу використовувати. Я хочу, щоб це були React додатки, тому обираю React. Тепер нам пропонують вказати наш application name, назову його main app. Тут вказую no.
Тепер відкриваю мою новостворену директорію. Окей, що я бачу? NX створив мені ось такі файли. Як ми бачимо, що тут є. І дивіться, в мене створилась папка Apps. Добре, що в нас тут є? Ми бачимо, що створилась директорія main.app, так як ми вказали, як буде називатись наш перший додаток. І тут є якісь файли. Окей, це є. Давайте тепер створимо з нашого прикладу додаток для нашої адмінки. Йдемо в документацію NX і давайте подивимось, як тут можна генерувати код. Тепер, якщо я перейду в директорію Apps, я побачу, що в мене тепер є два додатки, два React додатки, які один називається Admin App, інший Main App. Добре, тепер уявімо ситуацію, що я хочу якраз створити мої три незалежні бібліотеки, в які я хочу покласти той код, який я буду перевикористовувати в цих додатках. Як я можу це зробити? Так само йду в документацію NX, і замість того, щоб генерувати додаток, я тепер буду генерувати бібліотеку. Бачу, що в мене створилась директорія Packages, і тут так само тепер лежить одна папка, яка називається UIKit, де ми тепер зможемо класти наші UI-компоненти і потім їх підключати в наші додатки. Давайте спробуємо додати компонент, наприклад, назвемо його button. Тепер давайте я хочу цей компонент підключити моїй адмін-апці. Тепер давайте спробуємо перевикористати цю кнопку в нашій головній апці. І так само її вивести. На перший погляд може здатися, що ми просто взяли і всі наші додатки, які в нас є, і всі наші бібліотеки, які ми хочемо менеджити, об'єднали їх в якусь спільну директорію, і тепер вони там всі лежать. Але це не показує всієї картини. По-перше, такі інструменти, як NX, допоможуть нам в майбутньому, якщо ми, наприклад, захочемо якісь наші бібліотеки використовувати не тільки в наших додатках, які лежать на цьому рівні, а кудись публікувати їх в світ.
NX нам допоможе вирішити проблему з версіонуванням, коли якийсь наш пакет, він зав'язаний на інший, який так само лежить в цій директорії, і нам треба відредагувати і запаблішити нову версію. NX нам все класно перелінкує і запаблішить все без проблем. Плюс NX може нам вирішити таку проблему, як, наприклад, CI/CD. В монорепозиторіях ми можемо стикнутися з такою проблемою, що коли ми хочемо прогнати якісь перевірки, наприклад, там перевірити перед тим, як ми деплоїмо наш додаток admin чи main, запустити якісь перевірку TypeScript, всяких інших лінтерів, які нам потрібні. Але ми не хочемо, щоб, наприклад, коли ми перевіряємо щось для адмін-апки, ці скрипти так само перевіряли код, який стосується наших других апок або наших пакетів. І NX зі своїми командами, які називаються там, наприклад, affected, коли ми можемо запустити якісь скрипти або перевірки тільки для того коду, який був змінений, і тільки для тих додатків чи пакетів, які були змінені, допоможе нам з вирішенням таких проблем. Взагалом, якщо підсумувати, то я рекомендую перейти на сайт Monorepo Tools і подивитись більш детальну інформацію, в якій описуються всі кейси, коли монорепозиторії можуть вам допомогти, а коли вони будуть зайвими. Давайте ще подивимось на приклади open-source рішень, які використовують монорепозиторії. І перше, що спадає на думку, це репозиторій бібліотеки React. Якщо ми зайдемо на GitHub, то побачимо, що він так само організований як монорепа, в якій є директорія Packages і в якій є дуже багато різних пакетів. Ми з вами всі знайомі з таким пакетом, як React DOM, з таким головним пакетом, як React, але так само тут багато коду, який перевикористовує команда React, лежить в окремих пакетах зі своєю індивідуальною назвою. Ще прикладом опенсорсного рішення з монорепозиторієм є бібліотека, яка називається Query, і їх репозиторій так само оформлений як монорепа, і вони навіть використовують інструмент для менеджингу репозиторіїв NX. Тут є так само директорія Packages, де ми можемо побачити різні пакети. Тут є core пакет, який використовують в свою чергу React Query, Angular Query, вони всі посилаються на нього. Цей підхід дуже часто використовується в open-source рішеннях, особливо якщо розробляється бібліотека, яка містить дуже велику кодову базу, може бути використана, наприклад, в різних фреймворках, або просто дуже масивна і хочеться відокремити якусь кодову базу в окремі модулі і все це зручно менеджити. Це відео було записано для того, щоб ті розробники, які не знали, що таке монорепозиторії, могли на дуже поверхневому рівні ознайомитись з цим, що це таке, і як легко можна створити свій перший монорепозиторій. Взагалі я вас не агітую переписувати тепер всі ваші проекти на монорепи і відмовитись від такого підходу, як полірепозиторії. Ні. Кожний підхід в різних ситуаціях він має свої плюси та свої мінуси.
І на практиці скажу, що монорепозиторії, вони не є срібною кулею, і вони не можуть вирішити всіх проблем з організацією коду, навіть якщо у вас є дуже багато різних додатків. Тому що є інша сторона медалі, коли в один монорепозиторій складається просто десятки проєктів, які можуть підтримувати різні команди, і в різних командах є свої якісь code style и, code quality, і це все перетворюється просто на якусь кашу, яку дуже складно підтримувати. Я дуже сильно рекомендую зайти на сайт Monorepo Tools і ознайомитись з інформацією, яка тут є, і, можливо, ви зрозумієте для себе, чи взагалі воно вам потрібно, чи ні. А якщо це вам потрібно, то ви зможете обрати найзручніший для вашого випадку інструмент, будь то NX, Bazel, Lerna або щось інше. Дякую всім, хто продивився це відео до кінця. Зустрінемось з вами у нових відео.